Рапорт даного візерунку 4 петлі. Спочатку я пров'язую 3 виворітні петлі за праву дужку, щоб вони були рівні, зручним способом, просто 3 виворітні. Далі роблю накид і просто перекидаю лицеву петлю з однієї спиці на іншу, не пров'язуючи так, щоб права дужка була спереду. Далі знову 3 виворітні зручним способом, щоб петлі були не перекрученими, і далі роблю накид і лицеву просто перекидаю, не пров'язуючи. Продовжуємо до кінця ряду. Наступний ряд. Якщо ви в'яжете по колу, то дивимося на верхню частину відео. Пров'язую 3 виворітні, як і в попередньому ряду, а ту лицеву, яку я знімала, і той накид, який я накидала, я їх пров'язую разом лицевою. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, то дивимося в нижню частину відео. Тут я пров'язую 3 лицеві по візерунку, і ту лицеву, яку я скидала, і накид, я пров'язую разом виворітньою. Повторюємо до кінця ряду.